Дивіться, яка монеточка. Клас. І я ось тут походжу. Можливо, щось тут буде цікаво. Гарненько, друга монетка є. Тут я стою на кордоні Чехії, а ось там вже Німеччина. Ось так. Такий кордон між Чехією і Німеччиною. Я собі думаю, що це дзвінок. Так, друзі, всім привіт! Ви сьогодні на каналі Чеський Скарбошукач. Сьогодні я приїхав на таку місцевість. Це у нас німецьке поселення знову ж таки. Ось тут вже копачі були. Місце трошки тут копане. Є місця вон підкопані. Значить, були сигнальчики, значить, тут щось та й було, дійсно. І ось там от протікає річка. Якраз поселення було на березі, можна сказати, річки. Ось тут я зараз на такому пагорбі. Ось там нижче протікає річка. У мене є сигнальчик. У мене є сигнальчик. І досить гарний сигнальчик. Дзвеніло о 21:22. Сигнал просто суперовий. Причому на поверхності. Зовсім на поверхності він дзвенів. І дивіться, що в мене випало. Я ще навіть не дивився, але гляньте, яка це монета велика. Ви просто гляньте. Просто дивіться, якого вона розміру. Аж на два пальці. Ось така величенька монетка. Не знаю, давайте глянемо разом, що це за монеточка. Можливо, це не монета, можливо. Але я думаю, що це все-таки монетка. Цікаво. Навіть не знаю, що це може бути. Не можу розібрати, я такої монети ще не знаходив. Ще й такої великої, подивіться, з якої ямки. Ну, ямка взагалі маленька. Вона на поверхності лежала зовсім. Як можна було пропустити такий сигнальчик, ну це просто подивіться. Дивіться, яка монеточка. Клас. Ось така монетка мені попалась. Тому перший сигнальчик монетка, це мене радує. Значить, місце тут хороше, можна тут походити ще. Щось тут пошукати, якісь сигнальчики. І буду я тут виходжувати, випікувати сигнальчики. Буду тут виходжувати потрішки. Ось туди піду.
Потім спущуся вниз до річки, по березі походжу. Ось так якось. Тому, друзі, вам гарного перегляду. ПІДПИСУЙТЕСЯ НА КАНАЛ, пишіть коментарі, ставте лайки, буду вам дуже вдячний. Так, друзі, в мене після трішки довгої паузи знову монетка. Дзвеніла 13. Ось так біля ось такого. Колись була тут річка, а тепер, бачите, вже висохший отакий струмок залишився. Ось так от. Ось таке тут поселення. Я спустився з гори сюди донизу, бо там вже сигнальчиків більше не було. Лише один мусор. І ось в мене монеточка. Малесенька така, 13 дзвеніла. Але монетка. Ось зараз глянемо, що це за монетка, якщо буде щось видно. Угу. Що це може бути? Угу. А це, напевно, один пфенік німецький. Це один пфенік німецький. Так. Ось така монеточка. Не переключайтесь. А я йду далі шукати і буду вам щось показувати цікаве. Якщо буде щось попадатися. Ось так от. Ось до колекції вже є дві монетки. І навіть в гарному стані. Ось гляньте. Яка ось ця в якому стані, ось ця. Це цікаво. Ну, дві монетки є. Дві монетки є. А ми йдемо далі. Ось такий в мене сигнальчик. Дзвенів 10. Ось навіть не знаю, що це. Напевно, можливо, якийсь гудзик. Ну, скоріш за все, що це так і є. Бо ось з цієї сторони ось така застібка обламана. Ну, досить воно тоненьке, воно в такому вже поганому стані. Але спочатку я думав, що це якийсь шмурдяк, але ні. Це гудзик. Навіть з якимось малюночком. На цій стороні видніється щось таке кругле, типа сонце чи що це таке, чи соняшник. Ну, щось проглядається, якийсь малюночок. Ось така знахідка.
Ну, нічого, беру. Беру. Так кажуть, для історії. Цікаво, що це таке. Ну, беремо. І йдемо далі. Ну що, друзі, в мене знову сигнальчик, вже третій сигнальчик. Буквально через, не знаю, хвилини дві. Ось ще один сигнальчик, 13, бачите, на ось краю ось цього струмка зеленого. І в мене, бачите, в цій ямочці ось такий знову сигнальчик, 13. Ось там била монеточка одна, один пфенік. І ось, напевно, ще один пфенік. Напевно. Отакож з такого розміру малесенька монеточка. О, але вона повністю вбита. Зелена, стерта, зовсім вбита. Тут взагалі нічого не видно. На жаль, ця монета не збереглася, як той пфенік і та велика монетка. Ну, якось отак. Нічого не видно, нічого не розбереш. Ось така монеточка мені попалась, малесенька. На жаль, бита. Ну що, друзі, ми йдемо <clears throat> далі. А, і забув вам сказати. Сьогодні я ходжу ось з таким прибором, Equinox 600, який радує мене находками хорошими. Ну, звичайно, лопата. І сьогодні я знімаю на камеру GoPro. Надіюся, картинка вам сподобається. Ну і надіюся, що і звук вам сподобається. Тому ось так, в мене трошки така обновочка. Тепер відео будуть якісніші, кращі і з гарним оглядом. Я стою на кордоні Чехії, а ось там вже Німеччина. Ось так. Такий кордон між Чехією і Німеччиною. Ось так от, щоб ви собі розуміли. Якщо я перескочу, я вже буду в Німеччині. Ось так от. <laughs> Тому ось такі цікавинки від мене. Так, друзі, я вже вийшов звідти. І ось я на такому полі зараз ходжу з другої сторони. І ось мені попався сигнальчик, дивіться, обламаний. Я собі думаю, що це дзвінок. Що це був дзвіночок. Ось, бачите, він такої форми. Бляха, дуже шкода, що він обламаний. Напевно, рештки десь тут мають бути ще.
Дуже шкода, блін. Надіюся, що можливо знайду ще рештки і складу його докупи, якщо воно десь тут є близько. Шкода, якби він був цілий, це просто би була бомба, ви собі просто не уявляєте. Бляха, дзвіночки я ж тут не знаходив. Тільки обламані, на жаль. Ось так от, друзі. Біля ось такого я, ось такої я водойми. Ось таке красиве тут місце. Суперське. Головне, що тут видно дно, місце не глибоке. І я обов'язково, друзі, візьму спорядження, візьму цей костюм і прийдемо сюди. І я ось тут походжу. Можливо, щось тут буде цікаво. Тому що ця річка досить стара, вона є на старих картах. Тому я думаю, тут знаходки мали би бути тут знахідки на цій водоймі. Тому обов'язково я знімлю відео ось тут. Так, друзі, сьогодні коп завершено. На сьогодні все. Сьогодні я ось на такій ноті закінчую. Більше сигналів у мене не було. <clears throat> Я там обходив і справа, і зліва, і, коротше, пообходжував там досить немалу відстань. Нічого більше не було, ніяких сигналів, куча мусору. Дуже замусорене місце. І ось так. Тому на сьогодні все. Надіюся, ще сюди приїду, але не на пошуки по поселенню, а на тій водоймі якраз. Візьму спорядження і пошукаю трошки в тій річці, можливо, там будуть якісь знахідки. Тому що річка є стара і, можливо, будуть якісь знахідки. Ось так от. Тому на сьогодні ось такий в мене результат. Ось такий обламаний, на жаль. Напевно, я думаю, що це якийсь дзвіночок такий був. Ось більше я частинок не знайшов. Ось це все, що я там знайшов. Ось такий от обламаний. Дуже шкода. Якби був цілий, це просто була би бомба. Ну, на жаль, ось так. Ось така монеточка. Один фенік німецький. Така монеточка, на жаль, вбита. Нічого на ній не видно. Ось така малесенька також. Ось таких дві попалися мені два гудзика. Також вбиті.
Оцей от з таким якимось малюночком видніється. Цікавим. Ну, але він вбитий. Ну і ось тут теж звичайний гудзик, також битий. Ну і сама головна монета сьогодні. Ось така величенька, яка мені на початку попалась. Це сьогодні фаворит. Дивіться. Всім дякую за перегляд. Хто був сьогодні зі мною на цьому ось копі. ПІДПИСУЙТЕСЯ НА КАНАЛ, ставте лайки. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити відео, яке я випускаю кожного тижня. Ну і до зустрічі вам в новому копі. Пока.